У нас польові умови. <laughs> Дуже файно. Напевно, найгірше це те, що я не знаю, скільки ми тут ще будемо. Тобто, чи годину, чи півтори. А тут неймовірно холодно. Тут є якісь пічки, але вони не працюють. Не знаю, навіщо вони тут стоять. Ось перша. І там точно така ж пічка, теж друга. Дивіться, йде, йде один. О, ти, Артем.
Ми в Ясінях.
Ми в Ясінях. Я дуже хочу спати. Дуже сильно.
Опа.
Доброго дня! Ми десь в Ясінях в поисках туалета. О, дивіться, це болото. Дуже схоже на болото.
Можна почути.
А, клас. Наші хлопці скупляються. О, нова пошта! Він пішов. Ось наш транспорт. Мені дуже подобаються антуражні ось ці будиночки. Подивіться, ну дуже файно виглядає. І тут гори, і будинки. Найкрутіше, що тут є, це говір людей. Закарпатська мова. Вона просто настільки екзотична для мене і дуже красива.
А, отак. Добре.
Все.
Дякую.
Господи, тут песик живе на заправці. Такий у нас. Запригуємо. Всім доброго ранку, у нас зараз зупинка. Це наша ультратачка. Зараз будуть змінюватися ціпки на колеса. Ось як це виглядає.
Это мы так їздимо?
Ой, клас. А,
Фотографируй. Фотографируй.
Фотографируйте меня.
Фотографируй меня.
Поїхав. Кайф. О, кайф.
Не доїхавши пару метрів до нашого готелю, наша буханочка перевернулася. Ну, майже перевернулася. Щоб ви розуміли, я показую вам кадри, наскільки це було жорстко.
Он просто, ну, лежит.
Да я покажу. Я купил Деда Мороза.
Ему
Что с ним? В кармане лежал. Мы что-то там.
Такі у нас ситуація.
Шумоща вообще. Не нравится.
Видел, как он мотает?
Может, толкнуть? Да, толкни. Тут трос вот сюда. Или толкни.
Всім доброго дня. <laughs> Ми вже прокинулись. Наша місцевість зараз виглядає дуже непрезентабельно. Але мені дуже подобається цей номер. Нам сказали, що ми будемо з'їжджати звідси, тому що бронь є на інших людей сюди. І тому, типу, нам треба буде з'їхати, але ми живемо на другому поверсі. Зараз підемо пити. До речі, я собі купила такі круті уги, дуже м'якенькі. Мені воно подобається. Зараз ми йдемо до наших друзів. Oh my God. Другий день. Ми вже приїхали з нашого сніданку, прийшли. Це номер, з якого ми будемо з'їжджати сьогодні. Тут дуже жарко. Ну, ось такий видочок. Ну, не дуже крутий, не самий крутий, який можна собі уявити. Тут невеличка така, якби, не знаю, що це, коридор. Тут у нас ванна кімната. Все є, що треба. І зараз ми збираємо речі і будемо переїжджати в новий корпус. Але мені подобається цей. Я особисто з'їжджати не хочу, але треба. Бо нас заселили сюди тимчасово. На один день. До речі, в нас навіть є телевізор. Я зрозуміла, що тут дійсно великі порції їжі. Не знаю, Артему мало, звісно, було, він мою порцію доїдав. Сьогодні на сніданок у нас була яєшня з гречаною крупою, також чай та бутербродики з маслом. Це було прикольно. Мені все сподобалось. Я дуже сильно наїлась. І зараз черга збирати речі. Не хочу цього. Я вже вдяглась. Артем теж. Ми приїхали в іншу кімнату, в інший корпус взагалі. Ой, який вид, господи, прости. Ну, в принципі, типу, можна жити, але та кімната мені подобалася більше. Вже вийшла, але вертаємось, тому що Артем забув собі надупник. Але ось дивіться. Ну це просто дуже гарно, дуже кайфово. А ось, до речі, ці машини, на яких ми їхали. Ну, вона приблизно така ж була. Тут всі їздять на цих машинах. О, надупник. Артем, покажи надупник.
Драгобрат. Ось це, до речі, наш стіл. Це виглядає ось так. Це якби їдальня. Їдальня і лаунж-зона нашого корпусу. Тут ми купуємо елітні напітки. Ось. Відеоблог. Я така смішна. До речі, постійно йде дощ. Це мої друзі. Це борт Антона. Конечно, у меня была балаклава, мама ее выкинула.
Капюшона нема.
Дивіться, оце двіж буханок. Ось. І ось на таких ми теж їхали. Ну, ви бачили, напевно. Ось ми на лижній оцій всій тусовці. Ось, до речі, ми в лижному магазинчику. Тут навіть можна орендувати речі лижні, але в нас свої. Ну і все, що вам потрібно, можете орендувати тут.
Реклама. <laughs> На радіо Шансон.
Я хочу себе вот этот
До речі, ось наші хлопці. А ось вся атмосфера. Зараз Артем вчиться їздити. А я зараз без нічого, тому що мені потрібно ще в номер сходити. Що, Антон? Пробачте, мене люди за мною французькою.
Чуєте, корову доїти.
Ну, командир сказав, що все висохне.
Я засікаю часи, бо ти знав, я коли.
Сейчас упадет, смотри, сейчас.
Вот он мотыляет это, зачем он мотыляет?
Он передний, передний закопает, да.
Та піздець.
Я ж
Сейчас поедет.
Так, ми вже на підйомі. Я хочу показати вам оцю красу. Ми вже купили ось таку штучку. Ось, це проїзд. Я взяла Артему таку і мені. Це на два спуски. Вийшло в мене за два.
Хай тримає.
Не, ну, держать и просто чтобы удобнее было.
Ось. 1300 за два білетики таких, карточки.
Я не знаю.
Як тобі враження?
Файно.
Файно, це файно. Там, коротше, така класна наліпка є. Там написано: мовою розмовляють, язиком ліжуть.
Це правильно відповідь.
Це правильно кажуть. Ми вже на підйомі. Ось така краса відкривається. Там наші друзі. <laughs> І Артем.
Файно.
Файно. Дивіться, тут є сліди.
Лапок. Дуже великі. Артем сказав, що це може бути ведмідь або вовк. Це таке припущення. А ось ця штука, до речі, що вона робить? Це, напевно, воно сніг якось вирівнює на горі, тому що ми бачили вчора вночі, воно їздило по горі і розравнювало, напевно, траси. Що таке? За сьогодні ми спустилися лише 2 рази, тому що були всі дуже голодні. Тому пішли в ресторан. Ситуація. Дивіться на рожицю. Я взяла мілкшейк. Ось ця рожиця поприкольніше буде.
Да, это как пакет, понял, приводит просто.
Ми взяли собі свині стейки. Що ти думаєш з приводу цього?
Плакать сейчас буду.
Ми пішли до цього ресторану по рекомендаціям наших друзів, але мені не сподобалось, тому що, по-перше, тут дуже дорого, а по-друге, чекати їжу доводиться реально довго. Тому я ставлю цьому ресторану 6 з 10. Після катання та чеку з ресторану ми були дуже зморені, тому ми пішли додому купатися, відпочивати та ввечері зібралися грати в карти.
Чирва.
Чего? Ну на.
Ну на.
Ну на. На.
Всім привіт! Ми вже зібралися, я вже взяла свою балаклаву, до речі, вона в мене червона. І Артем взяв надупник, і ми йдемо зараз мекнемо.
Ой, смереко, розкажи мені. Алкоголическое настроение. А где это кракен? Нет, это там у нас где-то GB.
А що у вас на стіні?
Мені дуже файно. Прям найс. Балкон нікуди. Це жахіття. Да.
Мені здається, в нас вже вимальовується традиція один раз спуститися з гори і потім іти їсти в калибу.
Кому не
Ми зараз знаходимося в калибі, до речі, зацініть класний вид.
Мам, я второй раз просто не смогу так.
Ось дуже антуражно, мені тут дуже сильно подобається. Трупи тварин, ось, і тут бац, ось така от фігня.
Ти дерев'яний.
Ось такий чувачок. Дивіться, одне обличчя. Тут є ведмежатко маленьке. А ще ось такий чувачок. Ото столики, так? І тут отакий.
Ну, что там? Что хотел сказать?
Чесночок якийсь.
Дай сальця трохи. Обалдеть.
Всім привіт! Я купила два білети. Зараз іду до хлопців. Зараз буде якийсь дуже довгий підйом. Поїли ми дуже плотно, чесно.
Вон туда.
Зараз я на вершині Карпат. Це вершина найвища, з якої можна з'їхати самотужки на лижах або сноуборді. Подивіться на цю красу. Це просто неймовірно. Тут, до речі, є крест. Тут нема снігу, а тут же є, тому що там низина, а тут верховина. Я зняла лижі, бо мені було легше. Ось мої лижі там от.
Он, блядь, умер.
Фух. Ось дивіться, куди ми підіймаємось. Боже, яка краса! Всім привіт! Ми на перевалі. Дякую, що не Дятлова. Я тут лежу, тому що я тут впала. Зараз я покажу, який тут склон і чому саме я впала. У мене сніг на спині. Прям. Ой, блін, прям всередині спини. А! Як воно його то? А! <laughs> Дивіться, ось це. Артем лежить теж на сноуборді. І нам аж туди вниз спускатися. Ну тут великий склон. Складно буде спуститися. Мені складно. О, людина поїхала. Антон отам сидить. Зараз подивитись. Де він? О, кайфарі. Зараз ми вже поїхали, давайте. Пока. Зараз я знову на привалі, тому що я не знаю, де хлопці. А, ні, бачу, отам в ялинках. Тут гірська річечка. Ну, я знайшла шишку. <laughs> Ось зараз ми тут, отут гірська річка. Я тут сиджу. Ой, тут розстібнулася штучка. Коротше. І все. А тут складно їхати. Уху. Всім привіт. Я зняла балаклаву. Ось така я зараз гарна. Уху. Прикол. Ми йдемо в чани. Ми зараз знаходимося в бані. Тут у нас баня, і тут сидить Антон. Тут у нас душова, холодний, дуже холодний басейн. Ось тут лаунж-зона. Типу, робіть, що хочете. І подивіться, що в нас тут. Красиво. Літаюча машина. <laughs> А ми вже були в чанах. Зараз ми йдемо спати. Що? Ми вже на вечері.
Типу борщ, але суп. І рис з м'ясом. А ще в нас були помідори, але я сказала, що вони не смачні.
Як це сталося? Його клята дочка вчиться з моїм небожем, не? Я це владнаю.
А я п'ю чай. У мене сік закінчився.
О, класс.
Давай, Вов, 40 секунд сверху.
Нет, это
Ой!
Вова.
О. Так, лошадки.
Спорит, она говорит, что свое сразу. О, я с той речки пил. Горная ж. Рыгала дальше, чем видел.
Бухать пошли, мы с ним прошли. Тебя весь мир кружит. Погнали нахуй.
Наш завтрак.
Вот это тусовка.
У нас сейчас что-то типа обед. Тут поштучно продаються ось такі капсули для прання по 8,50. Пока.
Папа купила трактора.
Протягом усього відпочинку я в'язала Антону шапочку, і ось тільки на зворотньому шляху я її дов'язала. Вона мені здалася малою, хоча я в прорахунках не помилялася.
Куда ты садишься?
Велике дякую вам за те, що прожили зі мною ці яскраві моменти. І, напевно, саме тут я зрозуміла, що жити треба сьогодні та зараз. Адже особливо сьогодні ніхто не знає, як буде завтра. І я дуже дякую нашим захисникам, які дають мені можливість жити своє життя щасливо та яскраво. Дякую за перегляд. Побачимось!